Привіт, друзі! Сьогодні у мене таке замовлення. Дивіться, це були великі джинси. Вони такої хорошої якості, тобто джинси не тягнуться. Знаєте, колись такі були старі джинси. І мені хватило з одних джинсів вирізати ось такий рюкзак і ось таку бананку. Жіночка працює на полі, і вона захотіла такий комплект для роботи. Бананка така і рюкзачок. Я підібрала фурнітуру однакову, що сюди, вставила такі замочки однакові, і сюди. Тут всередині у нас є карман, є закладка, зашито все акуратно, ручки ось так пришиті надіжно, адже на полі не буде часу дивитися за тим, що там відривається чи не відривається. Все надіжно, шлямки довгі. Тут у нас є велике відділення, гарне таке, можна поставити туди і мобілку, і гроші, і якісь цукерочки собі, і йти і працювати. Замовляйте такі вироби. Рюкзак стоїть триста п'ятдесят гривень, бананка стоїть сто шістдесят гривень. Все надіжно зашито, двигаються всі поясочки-лямочки. Приходьте до мене, заявочку робіть. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока.